Друзі, приїхали ми на поле. І в товариша був монетний сигнал. Дивіться, що він копає. Ще каже, ну, ще каже, копать десь на штик. <laughs>
Дай, дай прибор.
Так що зараз прибор. А де прибор, зараз подаю. Секундочку. Так, драбину треба було поїхати взяти, щоб назад виліз. Копає вже, мабуть, півдня, а сигнал ще є і є. А ну на. Опа.
Ой.
Так. А ну. Є?
Ти ж не включив.
Ні, не включено. <laughs> Коротше, п'яток десь по центру, походу, якщо ти правильно копаєш.
Да.
Все добре, не будемо йому заважати. Він сам без нього є сигнал, бачите, монетний.